Україна може готуватися до контрнаступу на півдні, адже Збройні сили значно посилили удари по окупантах у Мелітополі. Принаймні про це пише The New York Times. Наші захисники застосовують високоточні ракетні удари великої дальності. Руйнування мосту через річку Молочна вже поставило під загрозу ключовий спосіб доставки загарбників у місто. Аналітики зазначають, саме Мелітополь є ключовим центром, а тому відновлення контролю над ним могло би допомогти нам повернути не лише усю Запорізьку область, частина якої нині під окупацією, а й решту Херсонщини. Тоді це дасть можливість відкинути російські війська аж до Криму.
Зараз з нами Андрій Загороднюк на прямому зв'язку, це голова правління Центру оборонних стратегій. Пане Андрію, наші вітання вам.
Добрий вечір.
А Мелітополь і його звільнення сьогодні наскільки реальними виглядають? Це не те місто, яке знаходиться за 5-10 кілометрів від лінії фронту.
64 кілометри.
Ну, звичайно, що це буде дуже складно. Це буде дуже складна операція, тут навіть питань ніяких немає. Той факт, що ми взагалі плануємо контрнаступальні дії на зиму, той факт, що ми взагалі перебиваємо росіянам оцей от план сконцентруватися на Донбасі, це, так би мовити, головна, ну, на що варто звернути увагу, тому що, як ми, здається, говорили навіть з вами от в минулий раз, для росіян зараз головна ціль – це зосередити всі свої дії на одному операційному напрямку. А чому? Тому що вони настільки зараз виснажені, що більше ніж один вони нормально підтримувати не здатні. Вони навіть і це один не можуть досягати своїх цілей. А минулий раз, коли вони намагалися це зробити, це було в квітні, ми збили їм весь цей план через об'яву про контрнаступ в Херсоні. Вони почали перекидати туди сили, нервували, і як показала історія, це був дуже правильний розрахунок. А зараз, звичайно, у наших Збройних сил буде така сама задача – це збити їм оцей от однонапрямковий, так би мовити, стиль війни, військової кампанії. Якщо це вдасться, це буде величезна історична справа, і взагалі це вже буде великим кроком до перемоги.
Але потрібно ж розуміти, що зосередитись на одному напрямку, так як кажете ви, воно не співпадає з тими рухами, які відбуваються на півдні, і з тим, що вони намагають рухати або робити вигляд, що вони рухають на півночі. Як тут скласти?
Звичайно. А вони не будуть це показувати, вони в будь-якому випадку мають відволікати наші зусилля, тому вони обов'язково будуть проводити рухи і підготовку зі сторони Білорусі. Вони будуть фактично по всій лінії фронту і по всьому кордону з Білорусі створювати напруження. Проте, як вважається серед аналітичної спільноти, саме от таким от концентрованим наступом вони будуть намагатися досягнути хоч якихось цілей.
Стосовно досягнення цілей з боку Російської Федерації на півночі, я маю на увазі Брянську, Курську області і Білгородську. Що по концентрації російських військ там і наскільки реальним виглядає фокусування Росії саме на цьому напрямку з цих трьох областей? Тому що ми цю тему обговорювали декілька хвилин тому з Олександром Мусієнко. Він доходить висновку, що, скоріш за все, більше шансів, що Росія повторно спробує напасти на Україну зі своєї території, аніж з території Білорусі.
Ну, і ми знаємо про таку вірогідність таких, ну, скажімо так, такого сценарію. Цей сценарій буде абсолютно суїцидальним для них, якщо вони на нього підуть. Тут важко сказати, чи буде це чи ні, тому що, як ми знаємо вже з історії цієї війни, росіяни роблять велику кількість помилок, роблять дуже неправильні рухи, але, ну, це буде повністю протирічити їх, скажімо так, їх планам, і вони не досягнуть успіхів. Тому для відволікання, можливо, якісь будуть проводитися там демонстраційні дії чи якісь інші. Якщо вони підуть реально в масштабний наступ з будь-якого напрямку, в них просто немає зараз сил для цього. Тобто в них об'єктивно немає достатньої кількості сил та засобів для проведення успішної операції. Тому, ну,
А вам не виглядає так, що коли ми кажемо, що у них немає сил та засобів, що у них закінчуються люди, вони все не закінчуються і не закінчуються, і сили, і засоби в тому числі, і ракети літають, і гатять, і намагаються власне знищити нас раз по раз. Вам не видається, що ми себе трохи обманюємо, як би так не сказати, що у них все це закінчується і закінчитися не може?
воно не воно, ну, тут питання не в тому, скажімо так, закінчується чи ні. Тут питання в тому, достатньо чи в них сил та засобів, достатньо у них вогневої підтримки, достатньо ли в них озброєння військової техніки, навчених і злагоджених підрозділів для проведення успішної операції. Тобто це не просто факт, що в них взагалі нема людей. Звичайно, в них ще велика кількість в Збройних силах, вони, ми говоримо ще про сотні тисяч людей, які наразі в них є в штатній чисельності, в тому числі мобілізованих. Питання в тому, чи достатньо в них саме підготовлених підрозділів, злагоджених, які здатні виконувати завдання за призначенням. Наша думка, що ні. Чи означає це, що вони не підуть на якісь безглузді кроки? Ні, не означає, тому що вони вже на них йшли, були такі випадки. Вони робили дуже серйозні стратегічні помилки протягом цієї кампанії вже досить багато.
Тому я ні в якому випадку не хочу сказати, що точно будуть робити росіяни.
Слухайте,
Що вони зможуть досягти, ми можемо точно сказати. Вони не досягнуть успіху на жодному операційному напрямку.
звучить як тост, ніхто ж не сперечається, але вони там починають казати про те, що готуються влаштувати, я зараз цитую, ви ж розумієте, що це набір слів, які я вам ретранслюю. Вони готуються влаштувати брусилівський прорив. Де це вони можуть спробувати зробити, навіщо і ну, чому є така патологічна шалена ну, пристрасть називати все сучасне чимось старим?
Ну, тому що це була Брусилівський прорив, це фактично був єдиний успішний і відомий захід Першої світової війни. <clears throat> Вся інша історія Першої світової війни для Російської імперії – це був суцільний провал. І тому вони намагаються якимось чином підняти цей от народний, значить, пам'ять про щось, хоч щось позитивне. Наразі в них ситуація достатньо погана з точки зору того, що вони, ну, скажімо так, їх командування пообіцяло керівництво Російської Федерації успіхів у випадку здачі Херсону, тобто Херсон, частини Херсонської області і міста Херсон для концентрації. Тобто вони сказали, що ми сконцентруємося, давайте хоч досягнемо хоч чогось. Це гіпотеза, але вона підтверджується більшою кількістю <clears throat> аналітичної спільноти наразі, в тому числі міжнародної. І в них це не виходить. В них це не виходить, і в них немає сил досягнути успіху. Тому дійсно, якщо вони не зможуть нічого показати керівникам, то будуть знову ротації, будуть знову зміни в керівництві Збройних сил. Ну, звичайно, що як будь-який чиновник, російський керівництво намагатиметься хоч щось зробити для того, щоб залишитися на посаді.
Пане Андрію, стосовно ракетної загрози з боку Російської Федерації, тут є два напрямки. Перший, який стосується Ірану, другий, який стосується того, чим ми можемо захищати, так прикривати наше небо, якщо говоримо про багаторівневий щит оцей. Новина про те, що Франція та Італія схвалили наше прохання про поставку систем протиповітряної оборони СЕМП-Т. Це стосується якого рівня захисту? Ну, от, середній.
Середній рівень, але він дуже, це дуже позитивна новина. Будь-яка кількість озброєння, яка буде надходити до нас саме з захисту, це, звичайно, великий плюс. Тобто для нас це будь-що, і наразі велика є зацікавленість постачати Україні це, ну, взагалі протиповітряне, протиракетне озброєння. Хто десь там щось зараз дивиться, підбирає. І ми зараз, звичайно, маємо, ну, велику от новину вчорашню про CNN щодо патріотів. Ми точно знаємо, що є досягнення, проривні досягнення в переговорах по озброєнню військової техніці, але, звичайно, що патріоти – це величезна новина. Якщо це правда, якщо це так правда, як пише CNN, то, ну, це історична новина однозначно.
А патріоти – це який рівень захисту?
І це фактично аналог С-300 і далі, тобто і більш, скажімо так, більш насичений, ну, більш спроможний, в тому числі і проти балістичних ракет. Того, чого у нас немає взагалі. І якщо це, ну, Патріоти, це, скажімо так, максимум спроможностей, які є. Це, звичайно, величезна тема, яка піднімалася роками. Я можу сказати точно, що там декілька років тому американці навіть розглядати не хотіли цю ідею, тому що це справа про мільярди доларів бюджетів, це величезні підготовчі дії, серйозна електронна система супроводження цього всього. Тобто це одна з найскладніших взагалі оборонних систем, яка є в світі, якщо не найскладніша, до речі. Тому, в принципі, ну, знову ж таки, це подія, ну, повідомлення вчора, воно викликало велику таку зацікавленість у всіх, тому що, ну, багато хто не очікував саме цієї новини от прямо зараз.
Ну, а ви як реагуєте на це? Це і є, скажімо так, послідовна реакція партнерів на те, що, пам'ятаєш, попереджали вони, що раптом Росія далі буде тероризувати українські міста, ми продовжимо реагувати. І ця трансформація виключно через, ну, те, що в голову не вкладається, і регулярні терористичні акти Росії проти цивільних. Або це щось інше. Бо, вочевидь, що Сполучені Штати намагалися певним чином говорити з Путіном або напряму, або навколишніми путями, ну, для того, щоб намагатися бодай якось знайти шлях для того, щоб зупинити цю просто огидну війну в Україні.
Ну, по-перше, вже наші партнери розуміють, що вести з ним розмову, скоріше за все, немає сенсу. А ми то точно знаємо, що немає сенсу, тому що ми живемо цим, ми розуміємо. Вони дійсно дуже довго вважали, що саме переговорами має закінчитися ця війна, і їх задача була підготувати Україну максимально для успішних переговорів, тобто щоб ми мали найбільшу позицію. Але стримання їх самих собою щодо надання озброєння в першу чергу стосувалося озброєння, яке наступальне, тобто те, яке має, ну, можливість там проводити контрнаступальні дії і так далі. А зараз ми говоримо про захист, тобто про захист міст, про захист критичної інфраструктури, і це є реакція на от цю нову відносну тактику росіян, саме вбивати українську інфраструктуру, вбивати нашу там енергетику, підтримку. Тут є ще один нюанс. Ми говорили про патріоти з американцями, ну, роками. Тобто, і вони завжди планували так чи інакше через якийсь час, щоб ми співпрацювали з ними по поставці цього типу озброєння. Головна новина – це в тому, що вони готові вже зараз це робити. Ми не очікували таких швидких кроків. Знову ж таки, якщо правильно передав CNN цю інформацію, тому що іноді вони, знаєте, люблять, так би мовити, трохи сенсаційності додати. Але якщо вони коректні, то це значить дуже сильно прискорили ті плани, які були ще там пару місяців тому.
Пане Андрію, а що по швидкості планів стосовно літаків, типу F, стосовно Абрамсів, стосовно Леопардів? Тому що, ну, от нині, принаймні у мене, складається таке враження, що нам спочатку скинуть все, що було колись радянське, я маю на увазі міги, так, які позалишались там БТРи радянські, танки радянські, а і позамінюють у тих країнах, з якими це передали на сучасне озброєння. А потім, коли оце все закінчиться, от тоді тільки почнуть думати про передачу нам напряму нової сучасної техніки. От скільки буде тривати, ну, зміна цього, мабуть, в думках наших партнерів, що ні, не треба їм збирати, вишукувати десь в Африці С-300 і ракети до них, треба напряму передати щось новітнє.
Дозволиш,
Ну,
Давай.
особливо, якщо партнери нам же ж пообіцяли, що віддадуть радянські МіГи-29, в серпні попрощалися з ними показово, а досі не віддали.
дивіться, давайте розділимо просто цю дискусію на, ну, тобто визначимо велику, велику, велику таку частину. Тобто отримання радянських і пострадянських зразків це не є, ну, це не протирічить нашим інтересам. Ми їх набагато швидше освоїмо, ми набагато їх краще обслуговуємо. Тобто це те, що може стати на бойове чергування вже в найкоротший строк, нам не потрібна велика зміна інфраструктури по підтримці. А будь-яке освоєння нової техніки, яка іноземна повністю, особливо якщо ми говоримо про дуже складні системи, ну, наприклад, як тактична авіація, це завжди місяці, місяці і місяці там, до року підготовка пілотів, технічного персоналу, підготовка ремонтних бригад, обслуговування, всі протоколи, обслуговування і так далі. Тобто це величезна кількість робіт, яку всю можна не, ну, скажімо так, пропустити, якщо ми отримуємо вже знайомий зразок, який ми можемо і модернізувати самостійно, і підтримувати самостійно. Тобто це не протирічить нашим задачам. Інше питання, що дійсно ми хотіли б отримувати новітні зразки. А це питання переговорів. Як це не дивно звучить, але все, що ми можемо робити, це натиснути, це пояснювати наші операційні плани, це, ну, фактично, знаєте, як лобіювати, адвокувати отримання нових зразків. Я впевнений, що вони будуть. Коли, не знає ніхто. Тобто по авіації, коли ми отримаємо F-16, не знає ніхто. Але є величезна кількість і в Америці, і в Україні заходів з адвокації, тобто є велика кількість американських друзів України, які кожний день працюють над тим, щоб ми отримали цю техніку. І я впевнений, що це буде успішно. Ну, тобто це закінчиться успіхом рано чи пізно. Звичайно, ми б хотіли раніше, але тут ну, якщо відповідально говорити, то нереально сказати, коли це буде. Точно.
Стосовно потенційних ремонтних ліній в інших країнах, от ми Словаччину вже згадували, там, окрім, знову ж таки, ініціативи передати нам деякі літаки, так само було озвучено про відкриття ремонтної лінії нашої техніки української, так?
Тієї кількості ремонтних ліній у країнах-партнерах вистачає для того, щоб максимально швидко повертати у стрій те, що пошкоджують, те, що ламається, те, що, можливо, не витримує темпу інтенсивності, чи ні?
Ну і якщо можна, то відсотки скажіть, скільки ми з початку повномасштабного вторгнення втратили техніки безвозвратно і скільки відремонтовано, якщо є така інформація.
Така інформація є, але вона абсолютно закрита, ми не будемо її навіть коментувати, якщо ви не...
Правильно.
Значить, ситуація яка? Звичайно, всі країни, Польща, Словаччина, вони дуже хочуть обслуговувати нашу техніку. Чому? Тому що, ну, по-перше, це робочі місця, по-друге, це таким чином вони надають нам допомогу. Підтримка спроможності – це така сама частина їх, як і створення. Тобто спроможності постійно треба підтримувати в робочому стані, вони мають ремонтуватися, обслуговуватися, запчастини, склади і так далі. А звичайно, що це набагато легше робити зі Словаччини чи з Польщі, тому що там безпечно, там країни НАТО, ну тобто це все зрозуміло. Але це далеко. Для нас невигідно розраховувати на це як на постійне рішення. Тимчасове рішення, будь ласка. А складні якісь ремонти, там капітальні, якісь там перебудови, модернізації – не проблема. Але розраховувати, що ми будемо всю техніку ремонтувати в Словаччині, це неможливо. Нам треба її ремонтувати як можна ближче до фронту. Чи можливо це технічно? Можливо. Організаційно трохи складніше, але я впевнений, що ми за цей рік, а навіть за місяці, маємо освоїти набагато більше, ніж зараз, і як можна більше забирати ремонтів на територію України.
Щонайменше в прогностичних функціях і в питанні, як розгадати планування росіян, наші розвідники вправляються і досить вдало. Можете пояснити напросто, 5 грудня востаннє була масована ракетна атака, попередньо казали, що потрібно 7-9 днів для того, щоб перезарядитися, зібрати все те, що потрібно зібрати, і знову вгатити. Вони передумали і розтягнули цей період, і потрібно чекати от від завтрашнього дня щодня можливої атаки. Чи щось інакше відбувається, чогось бракує, тому їм, певно, довший період треба, чи вони збирають щось супермасове, аби вгатити до Нового року?
Ну, ви знаєте, мені здається, що, ну, по-перше, точно ніхто не скаже, тому що це ж дуже така тонка справа, але мені здається, що вони так чи інакше мають проблему з цим от планом на знищення України через там пошкодження інфраструктури. Як ми бачимо, він не працює. Тобто, по-перше, спочатку ця вся ідея, вона полягала в тому, що вони мали, ну, скажімо так, збити наш настрій на перемоги, якимось чином спонукати нас до перемовин, до якісь там, знаєте, тобто от стійкість суспільства там вразити і так далі. Це абсолютно не спрацювало, як ми бачимо. І ми знали, що це не спрацює, але вони не розуміли це. А далі вони, звичайно, намагалися збити економічну стабілізацію, тому що вона хоч якась, але йшла. А економіка почала хоч трохи, але рости. Дуже трохи, дуже, ну, з дуже низької планки, але тим не менш, хоч якась стабільність почала з'являтися, і Ну, це була їх ціль в будь-якому випадку. Ну і по-третє, вони намагалися залякати наших партнерів, а саме от цими всіми, значить, там блекаути, нова хвиля біженців, нова хвиля переселенців, нові якісь соціальні, для того, щоб вони тиснули на нас щодо, знову ж таки, тих самих перемовин. Нічого з цього не спрацювало. Тому, скоріше за все, ми побачимо якісь перегляди цих тактик, тому що вони будуть намагатися якимось чином все ж таки досягнути якихось цілей, тому я би не очікував прямо, от, знаєте, графіку такого. Хоча, знову ж таки, важко сказати, як вони планують, і відповідально, знову таки, за них говорити не можна. Але зрозуміло те, що вся ця от велика кампанія по враженню нашої інфраструктури, вона частково спрацювала, але стратегічно вона провалилася. Вона спрацювала тим, що вони дійсно влучають в деякі цілі, але 90%, 80% вони не влучають, вони збиваються. А шахіди, як ми бачимо, вже збиваються практично 100%, от в тому числі сьогоднішня історія. Тому вони так чи інакше будуть думати, що з цим робити.
Можете роз'яснити ще один момент? Хто неправильно там читає між рядків, дивиться на тактику, стратегію. Деякі українські, ну, офіційні так, представники влади кажуть про те, що війна, ймовірно, закінчиться до кінця там, на літа наступного, там, хтось каже про до кінця року. Представник Білого дому Джон Кірбі каже, ні, до кінця року не закінчиться, з посиланням на своїх аналітиків. Далі, наш міністр оборони Резніков каже, з настанням морозів ми, скажімо так, матимемо перевагу, наші контрнаступальні дії будуть більш активними.
Матимемо перевагу.
Джон Кірбі, офіційний представник Білого дому, з посиланням на своїх аналітиків, каже, що зимові морози можуть викликати затишшя у сутичках. Хто неправильно читає ситуацію?
Ну, давайте ми перше розділимо. Щодо морозів, то особливого протиріччя немає, тому що вони говорять про об'єктивні затримки. Тобто, дійсно, в будь-якому випадку морози так чи інакше можуть затримувати якісь логістичні дії, якусь підготовку до якихось операцій. Ну, тобто це просто природній такий компонент, він є і нічого тут такого немає. Але при цьому абсолютно точно, що в нас буде перевага перед росіянами, тому що ми в себе вдома, в нас є, скажімо так, нам логістично простіше підтримувати свої збройні сили, ніж росіянам. І для них взагалі морози – це проблема, вони не мали досвіду такого, ну, більша частина з них. Для них це стрес. І стрес цей він закінчиться тим, що вони будуть, ну, ми будемо мати переваги в тактичному плані в будь-якому випадку.
Тому я не бачу тут особливого протиріччя. Щодо часу закінчення, ну це ж дуже така відносна справа, тому що насправді ми говоримо про час в півроку. Наразі говорити точно, що ми можемо вгадати там, я не знаю, місяць, ну я би такого не говорив. Єдине, що дійсно ми спостерігаємо, що традиційно американці більш консервативні, більш скептичні, скажімо так, ніж ми. Тому що американці, ну але вони ж постійно помиляються. Тобто, взагалі, вся історія цієї війни, починаючи з, я не знаю, з грудня минулого року, от вже рік, це історія того, що аналітики Пентагону і аналітики взагалі Вашингтону постійно помилялися щодо нас. Вони переоцінювали росіян, недооцінювали нас. Нам видніше в будь-якому випадку наші спроможності. Ми розуміємо дуже добре російські. Сказати, що американці краще розуміють нас, ніж ми самі, я б точно б так не говорив. Тому давайте просто віднесемо це на, скажімо так, на їх традиційний консерватизм.
Власне, а як ми маємо розуміти, ну, все те, що, знаєте, як плани Путіна, вони, звісно, дивовижні, але тим не менше. Мобілізації не буде, але тим не менше, щонайменше половина мобілізованого попереднього складу, вони ще не на фронті. Вочевидь, ці м'ясні хвилі, вони не закінчаться. І, вочевидь, що ті, хто потраплятиме після підготовки, вони будуть більш боєздатними. Ви казали, що у них точно не вистачить ресурсу. Чи можемо ми говорити про Україну, що у нас точно вистачить?
Ну, у нас <clears throat> буде більше ресурсу, ніж у них. Це не стосується кількості людей. По кількості вони можуть натягнути якусь кількість, вони можуть провести ще одну, там, в наступному році вони можуть провести ще одну війну, хвилю мобілізації. Вони можуть підтягнути ту техніку, яка зараз в них розбита стоїть. У них заводи працюють, там той же Уралмаш завод, наскільки я знаю, працює по 24 години на добу, повністю весь тільки на воєнпром, і це один лише завод, а таких багато. Тобто вони намагаються відновлювати техніку, вони намагаються, ну, тобто збільшувати свої спроможності. Зараз в них такий унікальний період, коли все ще не підійшло, а в них вже втрачена велика кількість техніки після Харкова, ну взагалі після всіх невдач на всіх напрямках, і в них такий дійсно період провисання спроможності, який ми дуже добре бачили в Херсоні. Сказати, що це буде завжди так, не можна. Ні. Дійсно, техніка підійде, і люди підготовлені, злагоджені підрозділи також підійдуть. Але в будь-якому випадку це не буде достатньо для корінного зміни взагалі ситуації. Вони все ще будуть мати, от, скажімо так, чисельну перевагу, а на деяких напрямках однозначно перевагу в кількості озброєння, кількості боєприпасів, але ну, ефективно, ми будемо на порядок більш ефективними, ніж вони, це очевидно. Вони не змінять суттєву ефективність своїх дій, тому що їх неефективність, вона полягає у фундаментальних вадах організації російської армії, ну і вже можна навіть сказати, російського суспільства.
Це не змінюється за місяці, це не змінюється навіть там за рік. І взагалі в Росії це не зміниться, скоріше за все, взагалі ніколи. Тому тут, але сказати, що, знаєте, що вже все, от вони посипалися і завтра буде, вони побіжуть всі, це рано і, ну, так говорити ще не можна.
Ну і ще дуже важливий момент, на якому ми не втомлюємося акцентувати, тоді, коли ми називаємо їх чмобіками, орками і нівелюємо фактично їхній внесок, хай тілами, да, і методами Другої світової війни, ми таким чином і робимо вигляд, що воювати дуже легко і просто. Ну і що там просто вийшов і всіх постріляв. Так не виглядає, бо кількістю вони теж беруть, і там є ряд персон, які навчені воювати, на превеликий жаль.
Звичайно, і техніки в них більше, ніж у нас в будь-якому випадку, і припасів теж. Вони і розстрілюють ці припаси, не глядячи, витрачають величезну кількість їх без особливого, скажімо так, ефекту. Але все одно от обсяги по залізу у них більше, ніж у нас наразі. Наразі.
Дякуємо, пане Андрію. Спасибі вам за ваші коментарі. Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій, був на прямому відеозв'язку з нашою студією. Марафон «Єдині новини» триває. Залишайтесь з нами.